Добрий день, друзі. Цей ефір не є запланованим. Я просто останнім часом дуже багато читаю всяких публікацій, і батьки, які звертаються на консультацію, консультацій дуже багато онлайн, в тому числі вперше буває, що чують про діагноз аутизм, про діагноз РАС, і перше, що роблять, приходять додому і моніторять, читають, читають і ще раз читають, і формують себе зовсім порушену картину розуміння цього синдрому. Все-таки хочу ще раз вам сьогодні пояснити, як, в принципі, з великою вирогідністю самостійно зрозуміти, що в дитини є аутизм чи його немає, чи в дитини розлад аутистичного спектру, або в дитини якісь ще інші проблеми. Я поверну вас до класики, до того, коли аутизм ще знаходився в розряді психічних захворювань, коли він вважався просто типом шизофренії, але на відміну від шизофренії, яка супроводжується галюцинаціями і іншими нюансами, підлягає терапії медикаментозної, аутизм таким не являвся. І внаслідок того, як я вам уже розповідала в лекції загальній по аутизму, що у деяких психіатрів народжувалися діти з аутизмом, то вони почали приділяти цьому дуже велику увагу і все-таки поступово витягли цей синдром з психіатрії у неврологію. Я ще раз вам нагадую тріаду аутизму. Від неї хоч і хочуть якось позбутися, хоча і сама Лорна Вінг, яка її впровадила зі своєю групою вчених, там вводять якісь моменти, нюанси. Я вам скажу, що за мою практику є кількість, по-перше, кількість дітей з справжнім аутизмом не змінилася. Немає ніякої епідемії, є епідемія гіпердіагностики, і те, про що я вам далі скажу, це епідемія розширення ознак і розмиття таким чином ознак цього діагнозу. У нас зараз епідемія взагалі порушення розвитку дітей, різних порушень. Тим більше в Україні, де у нас спочатку 2 роки карантину, потім 1,5 роки війна, тобто це 3,5 роки життя якоїсь маленької дитини, ті роки, коли вона повинна була розвиватися. Тому тут нема чому взагалі розуміти, звідки воно береться. Повернемось до аутизму класичного.
Це тріада. Запам'ятовуйте, порушення комунікації. Яке воно може бути? Відсутність мовлення, наприклад. У дітей з аутизмом це небажання мовлення, тобто воно їм просто не потрібно. Тому мовлення й не розвивається, дитина їй не хоче розмовляти, вона не хоче далі порушення комунікації, соціалізації, вона не хоче соціалізуватися. Комунікація, соціалізація. Вона уникає соціальних контактів і досягає якогось контакту з дорослими, наприклад, або іншими дітьми тільки виключно для задоволення своїх фізіологічних потреб, за рахунок чого? Крику або хватання батьків за руки і тягне кудись щось. Ну, взагалі-то, в основному, поки не починають займатися терапією раннього втручання, то це просто істерика і крик, поки батьки не здогадаються, про що річ. І саме головне в цій триаді – комунікація, соціалізація, стереотипна поведінка і стереотипне мислення. Отут починається каша. Люди беруть стімінг, про який я писала, що стімінг – це компульсії. Це не можна сказати, що це стереотипії. Стереотипна поведінка – це повторення чогось, але це не махання руками, наприклад. Це може бути в деяких випадках махання руками, коли в дитини порушення сенсорної інтеграції, неінтегровані рефлекси і так далі. Тоді це може так проявлятися. Але подивіться, будь ласка, на стереотипність мислення як відсутність образного мислення, відсутність фантазії. Тобто дитина з аутизмом чому не грається іграшками? Вона не має фантазії їх використовувати. Перше, по чому ми дивимося в дитини, наприклад, трьохрічної, і можемо запідозрити аутизм, це коли дитина не грається взагалі, хоча б, ну, вже не кажучи про сюжетно-рольову гру, хоча б сюжетну. Тобто дитина може відтворювати з аутизмом гру, яку вона десь побачила, сама придумати вона не може. І ось, будь ласка, на це зверніть увагу. Не на викладання в рядочок, бо викладання в рядочок – це може бути ознакою банальної розумової відсталості і стереотипної поведінки внаслідок цієї розумової відсталості. Для того, щоб зрозуміти, я вам такий приклад наведу взагалі, як працює мозок.
У нас є первинні речі, які наш мозок повинен обслуговувати. Це всі процеси в організмі, починаючи від ділення клітин, гормональний обмін, нейрорегуляція, травлення і так далі. І для нашого мозку головне, щоб наше тіло жило. А ось ця вся вища нервова діяльність, якою є мовлення, мислення, образне мислення, інтелект і так далі, воно для мозку другорядне. Тому у нас відбувається такий процес, як стереотипізація у кожної людини. Приведу вам такий приклад. Ви побачили людину вперше. В мозку сформувалася якась картинка зовнішності. І ось ця людина зробила вам погано в житті. Ось кожну людину, яка буде схожа з цією людиною, ви вже попередньо будете сприймати погано, неосознано. Це той стереотип, який мозок сформував. Для чого він це робить? Щоб розвантажитися. І якщо людина не займається розвитком мозку, якщо вона не вчиться, а знаєте, є така фраза, я її не люблю, кажуть, мозок – це м'яз, який треба тренувати. Ну, мозок – це жир, жир з білковими перегородками, це не м'яз. І оцей жир, він собі містить ці нейрони, які між собою з'єднані. І єдиний спосіб підтримувати мозок в нормальному робочому стані – це навчатися новому. Тоді ми розриваємо оцей шаблон нашої нервової системи, формувати стереотипи, ще про стереотипи. Ваші, наприклад, бабушки та дідусі або батьки там за 70, якщо вони сидять у вас зранку до ночі в телевізорах, в них формується стереотипне мислення. Вони вам видають прямо такі спічі, ви приходите і вам пересказують все те, що розказали в новинах. Оце вам зразок стереотипного мислення. Тобто, якщо людина не розвивається, будь-яка, вона переходить в стереотипне мислення. Тепер ми повертаємося до людей, дітей з аутизмом. До речі, рекомендувала фільм, називається він «Хороший доктор» або «Добрий доктор» про хлопця з аутизмом, який став хірургом. Ну, ми розуміємо, що багато батьків негативно ставляться до цього серіалу, тому що Вони, ну, коли в дітей важкі розлади, то, дивлячись на якусь там вимишлену людину з аутизмом, яка стала хірургом, це травмує батьків. Але ж, в принципі, я подивилася один сезон, мені сподобалося в якому сенсі, хоча б трошки для себе зрозуміти, як функціонує психіка в людини з аутизмом. Ну, трошечки. Непогано це відображає також фільм, який рекомендую переглядати всім, Темпл Грандін. Це прізвище ім'я жінки, справжньої жінки, яка є людиною з аутизмом. І от як вона вчилась, як вона жила і як вона мислить. І там дуже-дуже класно показана стереотипність думок, відсутність образного мислення, коли їй кажуть, вони приїхали десь до бабусі в село, і їй кажуть, ти будеш вставати з півнями, і вона собі прям показують, вона думає, що вона сидить на заборі поряд з півнями і співає. Нема розуміння образного. Що з цього ще випливає з цих стереотипного типу мислення? Тут і виходить, чому вони не обманюють. Тому що для того, щоб брехати, треба мати образну уяву і, в принципі, це окрема ціла реальність, яку ми створюємо. Тобто людина, яка бреше, вона формує реальність, і вона сама в неї вірить і пересказує те, що вона там нафантазувала. У дітей це починається десь ярко так вилазити вже 2,5-3 роки, коли вони приходять там з садочку, починають щось розповідати. Оце і є прояв роботи образної уяви. Так от тому у дітей з аутизмом класичним не буде брехні, тому що вони не вміють фантазувати. Далі, ще про образну уяву. І в соціальній комунікації те ж саме. Їм важко уловлювати емоції чужі, розрізняти їх, розуміти оці подвійні підтексти, які ми даємо. Вони для нас виглядають як дорослі діти. От якщо ми візьмемо дорослого з аутизмом, то це буде як доросла дитина, яка все сприймає прямо лінійно. Ще раз нагадаю вам, зараз хвилиночку включу, де у нас тут презентація. Про нашого, <clears throat> я люблю, я вже вам сказала, Джона Дауна, генетика, який описав, в принципі, дуже адекватно людину з синдромом Аспергера. Ще раз, свій власний світ, говорять про себе в третій особі. Тобто, бачите, говорять, не обов'язково є відсутність мовлення. В мене є діти, які починають писати в 2,5 роки. Їм настільки некомфортно розмовляти, що вони пишуть.
Далі перебувають в країні мрій. Ну, це він описав оцей такі, знаєте, стани, коли дитина сама в собі і не помічає навкруги нікого. Ехолалії – це повторення. Чому взагалі ехолалії? Ехолалії – це, в принципі, фаза розвитку мовлення, але вона залишається у дитини з аутизмом, тому що вона, знову ж таки, стереотипність мислення. Дуже часто вони прям беруть готові шаблони фраз і потім використовують їх в житті. Те, що почули в кіно, або вивчили на заняттях, або з батьками вдома. Далі самодостатні та занурені в себе, автоматичні та ритмічні рухи. Ще раз повертаємося, це не ознака аутизму від слова взагалі. Автоматичні ритмічні рухи можуть бути у дітей з різними генетичними хворобами, синдромами, з, наприклад, розумовою відсталістю. Це більше неврологічний симптом. І треба розбиратися, не можна тільки на автоматичних ритмічних рухів базувати свою думку, що в дитини аутизм. Далі, самовладання та спокій яскравості та інтелекту, відсутність фізичних особливостей відсталості. Оце дуже-дуже важливий момент. Якщо ми кажемо про аутизм як синдром Аспергера, де не втрачено ніякі інтелектуальні функції, то дуже цікаво, що ми обстежуємо таких дітей і не знаходимо там взагалі ніяких хвороб, ніякої органіки там немає. Чому дуже довго цей синдром перебував в розділі психіатричних захворювань? Тому що нема пояснення. На сьогодні ми знаємо, що дуже часто у дітей з аутизмом є проблеми з реакцією на глютен, на казеїн, але тут також окрема тема, на якій хочу зупинитися, не треба починати дитині дієтотерапію, не впевнившись, що вона вам потрібна. Бо будь-яка дієта – це позбавлення людини поживних речовин, і дієта – це медичне втручання, можна так сказати, вона потребує обґрунтованого підходу. Не просто ми захотіли, ввели дієту. Буває такі ситуації, я проводила опитування, коли ми приміняємо дієту, і відразу батьки бачать результат. Це супер і класно. Але якщо ви півроку не бачите в дитини ніяких відмінностей стану на дієті, то все ж таки варто переглянути, чи взагалі вона вам потрібна. Відсутність реакції на слова – це порушення комунікації, регрес у розвитку досі не зрозуміло, чому відбувається у всіх дітей з аутизмом, пов'язується з етапами розвитку нервової системи, але ж повністю не досліджено. І таке поняття, як ідіот-савант, це савант, це якась зверхздібність, Ну, ось у цього доктора, <laughs> ви подивитесь в серіалі, вони показали цей стан Саванта, коли він там вигадує кожен раз дуже неординарні рішення в хірургії. Так, я ж кажу, це кіно. Тобто не сприймати це все серйозно, але для загалу можна це подивитися і використати для загального розуміння ситуації. Але дивіться, в цьому понятті є слово «ідіот». Чому? Тому що на фоні своєї оцієї нестандартності і зв'язності дитина може бути повністю в звичайному житті ні на що не спроможна, навіть сходити на горшок по великому. І оце така ситуація. Йдемо далі. І тепер хочу вам продемонструвати, це у нас раніше був МКБ-10, де аутизм у нас був у розділі F84 загальні розлади психологічного розвитку. І бачите, тут у нас була класифікація дитячий аутизм, це той, який Каннера люблять називати, атиповий аутизм, це коли лікарі не знали, як пояснити, звідки він взявся і що взагалі, чому так. Або він не повністю співпадав з картиною аутизму. Окремо скажу, що тут був гіперактивний розлад, який поєднується з розумовою відсталістю та стереотипними рухами. Бачите, це не аутизм. І синдром Аспергера – це високофункційний наш аутизм. Ще раз я вам наголошую, це моя особиста думка, моє дослідження, мої спостереження за дітьми, яких я бачу в себе в центрі не один рік. Ви всі повинні розуміти, що наука кудись постійно рухається, ми вигадуємо людство нові класифікації, професорам треба і докторам наук писати публікації, і кожна тема розкручується, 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 і іноді все доходить, вибачте, до маразму. Тому я і хочу, щоб ви мали свій окремий погляд на оцю всю ситуацію. Значить, в МКБ-11, який був прийнятий, це міжнародний класифікатор хвороб, в минулому році, дивіться, що у нас відбувається. У нас зник аутизм. Аутизм – це синдром. Що таке синдром? Це симптомокомплекс. І на заміну його у нас з'являється розділ розлади психічні та нейророзвитку. Тобто вже ми від психологічного вернулися до психічного і ввели нове модне слово нейророзвиток. І тут можна розгулятися для лікаря. РАС без розладу інтелектуального розвитку та без порушень мови. Або з яким порушенням? РАС із розладом розвитку та без порушень мови. Тобто або у нас проблеми з мовою, або з інтелектом, або із мовою і з інтелектом. В принципі, отак це все і виглядає.
І в кінці, як завжди, коли ми не змогли втягнути дитину в якусь з цих класифікацій, у нас ще є така класифікація, як інший уточнений розлад аутистичного спектру або розлад неуточнений. Тобто, що це таке, як батькам це розуміти, взагалі-то не сильно зрозуміло. Що таке РАС? Розлад аутистичного спектру. Коли ви читаєте сьогодні, що якусь дитину, або десь в форумі батьківському, в нас був РАС, ми з нього вийшли. Це не був аутизм. Я називаю це аутизацією. Приклад. Дитина втратила слух в перший рік життя. Перехворіла на отит, наприклад, гострий інфекційний, втратила слух. Миттєво буде відкат. Відкат у всьому буде, тому що, по-перше, це важке інфекційне захворювання, антибіотики, лікарні, лікування. По-друге, вчора чув, сьогодні не чує. Що буде? Буде аутизація. Якщо цю дитину не взяти в реабілітацію, якщо їй не дати оцю альтернативну комунікацію, наприклад, у вигляді тих самих карток ПЕКС, але я не знаю, чи ПЕКС використовується для дитини з втратою слуху. Ну, я приклади навожу, не скажу зараз прямо за методику. Якщо не починати займатися, дитина у вас стане аутистом. І ви підете, і вам поставлять діагноз на все життя. Але тут дивіться, який момент. Цей стан зворотній. Зворотній, коли ми взяли дитину з РАС, позаймалися 2-3 роки, і у нас цей діагноз зняли, бо дитина нормалізувалася. Що ще можна сплутати з аутизмом? Я казала про це вже в лекціях, це сенсорну алалію. Це порушення фонематичного слуху. Сенсорна алалія завжди відбувається, в принципі, на фоні якихось проблем при вагітності та пологах. І якщо у вас була важка вагітність, або у вас були важкі пологи, або дитина була обмотана пуповиною, або дитина наковталась вод, або води були зелені, це вже вас повинно затормозити в виставленні діагнозу аутизм. Тому що, ще раз нагадаю, аутизм не має органічних причин в класиці. От якщо ми класику візьмемо. Сенсорна алалія – це для мене на сьогодні найважчий стан дитини, тому що з дитиною з аутизмом ми працюємо і витягаємо поступово на соціальну комунікацію. Дитину з сенсорною інтеграцією можна роками витягати з цієї сенсорної глухоти, яка там є. Тобто вуха чують, мозок не чує мовлення і не розбирає його. І там може все так і закінчитися розумовою відсталістю на все життя. Тому не лякайтеся, РАС – це не самий страшний діагноз, який може бути.
Та ж сама епілепсія, яку не діагностували своєчасно, кожен напад буде в дитини визивати регрес. І я за це кажу, чому треба робити нічне ЕЕГ дітям, завжди дітям з порушенням розвитку, тому що кожен тиждень ми знаходимо в чергової дитини епіактивність. Починає лікування дитина, 2-3 тижні це дитину не впізнати. Зникають істерики, зникає стімінг, починає розвиватися мовлення. Тому що епіактивність, епілепсія – це такі же, в принципі, можна її порівняти по впливу на мозок як інсульт, тільки там відбувається втрата нейронних зв'язків і загибель нейромереж мозку за рахунок крововиливу, а при епілепсії за рахунок епіактивності. Що таке епіактивність? Слово епі грецьке – це зверх. По факту мізок плавиться. Ну, якби ми це сказали таким просто жаргонним язиком. І ще раз повторюся, декілька років тому головний епілептолог України виступав і сказав, що я впевнений в тому, що в 95% діагнозу РАС насправді криється епілепсія. І проблема в тому ще, що діти з епіактивністю не мають генералізованих приступів і судом, які ви можете побачити. Тобто навіть істерики можуть бути не істериками, а приступами. І так проявлятися. Тому дуже рекомендую робити нічне ЕЕГ, якщо є така фінансова можливість. В принципі, це все, що я вам хотіла на сьогодні сказати. Ще раз повторююсь: порушення комунікації, порушення соціалізації і стереотипне мислення. Мислення, не просто поведінка, а мислення. Тому що, ще раз, дитина з будь-якими порушеннями розвитку може видавати стереотипну поведінку, бо в неї не розвивається психіка, вона не пізнає нічого нового, пізнавальні процеси порушені, і тому вона не може вам щось видавати адекватно. Ще один момент. <clears throat> Лекція в мене є по сенсорній інтеграції. Переслухайте, переслухайте, тому що, нагадую, оці ось крилачки-бабочки – це взагалі не ознака аутизму. Це дуже люблять тягати з однієї батьківської групи в іншу, як ознаку РАС або аутизму. Це таким не є. Це не виключає аутизм, але це не є ознакою аутизму. Це називається рефлекс Моро. Це патологічний рефлекс, який повинен був зникнути у дитини ще до максимум 6 місяців, і коли він залишається, то потім дитина постійно перезбуджена. І ще трошки таки зроблю вам ввод в цю інформацію, все-таки передивіться лекцію, якщо захочете. Цей рефлекс відповідає за комунікацію з іншою людиною і за страх. І коли він залишається в патологічній формі у дитини, то будь-яке збудження визиває в неї збудження цього рефлексу, а воно буває вже потім на все позитивне, наприклад, на мультики, які дитина любить. І замість того, щоб вона відчувала нормальні якісь відчуття, як звичайна людина, в неї іде перезбудження нервової системи. Відбувається, він так і виглядає, цей рефлекс. Ви якщо згадаєте дитинку, коли вона була у вас немовляткою, то дуже часто це є. І, до речі, щоб його інтегрувати, дитину треба пеленати. Всім кажу відразу, дитину треба пеленати. Якщо ви не пеленаєте дитину, то будете її тягати на руках, тому що для інтеграції цього рефлексу треба відчуття тіла. І якщо він іде, ви взяли дитину на ручку, прижали, звісно, ви його погасили. Але це за вас може зробити пільоночка і одіялка. І повертаємося до патології цього рефлексу. Ось він у дитини є, вона перезбуджується, процес тормозіння не відбувається, і діти часто погано сплять, погано засипають з рефлексом Моро неінтегрованим. І у них може бути аутизація внаслідок того, що будь-яка соціальна комунікація для них – це перезбудження нервової системи. І ще раз повторюся, в нашій практиці, коли ми погашаємо рефлекс Моро, і навіть мої батьки, які працюють дистанційно, знаходять правильних сенсорних терапевтів або вдома там рекомендації виконують, відбувається чудо. Проходить у нас 6 місяців, вони приходять до невролога, а невролог і каже, а що ж ви таке робили, що у вас зник аутизм? Розумієте? Це важливо. Не спішіть ліпити своїм дітям діагнози, не спішіть слухати лікарів, не спішіть читати і вірити всьому, що ви прочитаєте. Взагалі, якщо ви хочете дізнатися про справжній аутизм, то беріть, читайте класиків. Беттельхейм, Лорна Вінг і так далі. Читайте, в мене там в лекції про аутизм окремі є, перераховані, я розповідаю про всіх психіатрів, які зробили внесок і зробили публікацію. Того ж самого Аспергера можна перечитати. Дякую за увагу. Сподіваюся, що трошки ми знову внесли корективи і світло, і розумію, що ті лекції, що я пишу, вони все-таки потребують доповнення, тому що коло інформації і запиту від батьків постійно розширюється. Якщо комусь потрібна онлайн-консультація, я їх проводжу, є під відео буде мій номер телефону, звертайтеся, можна це все організовувати, але є невеликі черги. Все буде Україна, бажаю вам гарних вихідних, до побачення.